Напевно, не мені одному часом надоїдають мультиплеєрні ігри і хочеться пограти в щось цікаве з хорошим сюжетом. Скроливши свою бібліотеку в Steam, я знайшов реальний скарб дві тисячі десятого року, який я проходив останній раз ще в дитинстві, і вирішив, що буде цікаво згадати та разом вам розказати коротко про Мафію два. Історія про дуже цікавого персонажа, але не дуже однозначного. Багато спорів йде про те, ким був головний герой гри – героєм чи все-таки класичним невдахою, так як кінець гри ніяк не був хеппі-ендом. Історії невдах завжди цікавіші історії успішних людей, оскільки якщо про них все-таки говорять, тоді вони не цілком невдахи. Наша історія розпочинається з монологу головного героя. Ми дізнаємося, що його звуть Віто Скалетта. Він народився на Сицилії в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, де він розказує, як потрапив в Америку, будучи ще дитиною разом зі своєю сім'єю в перспективне для іммігрантів місто під назвою Empire Bay. Його та сестру поражали красоти міста, що не можна сказати про нову хату. Батя пішов на роботу за копійки, які відразу ж всі пропивав. Типічна ситуація. Дякую, що хоч за хлібом не пішов. Ситуація була складною, і Віто познайомився в школі з майбутнім найкращим другом Джо Барбаро, і хлопці почали заробляти легкі гроші, грабувати ювелірні лавки, займались розбійництвом. За що одного разу Віто сцапали, не встигнувши перепригнути через забор. Нашого героя поставили перед вибором – або в'язниця, або війна. Якраз потрібні були люди, які розмовляють італійською для висадки на Сицилії. Так Віто і потрапив на батьківщину. Нас закидають десантні війська. Літак підбили, більшість солдатів померло, вижило тільки троє. І то з допомогою опозиції, на яку через це образились бійці Муссоліні. Віто з колегами вирішили допомогти їм і звільнити їх від полону. Тут і розпочався перший заміс в грі,
Ладно, Скалетта, стреляй!
Allora, traditori!
А я ебу. А три, а четыре, а пять. Где он, блядь?
де нам показують, що ми будемо грати не за просто челіка, а за героя війни, який вміє користуватися зброєю, і в нас не буде запитань, як ми можемо знищити в одне рило півміста. Ну і звичайно, втративши лише одного бійця, ми перечовпли всіх, хто там був, і дочекались підмоги в лиці глави сицилійської мафії Дона Кало, якому потрібно було сказати лише два слова, як здався весь гарнізон. Цей момент відклався в голові Віто, але зараз не про це.
Віто вцепив маслину і отримав відпустку на місяць, яку вирішив провести дома. На вокзалі нас зустрів Джо, на якого скоса дивились мусора, які, напевно, хотіли перевірити його військово-обліковий документ. Під час поїздки з Джо до бару Віто змовився про Дона Кало, де він розказав, що також не просиджував штани і почав працювати на схожих до Кало людей, натякаючи, що потрібно працювати разом з ним, бо це квиток в багатство.
Трехкомнатна квартира, дача двохэтажна, четыре гаража и бизнес в расцвете сил. До свидания, ребята.
О, понятно. Вам понятно?
В барі під час розмови Джо дізнається, що Віто тут лише на місяць, і тут же вирішує це питання лише одним дзвінком, поки Віто пожирає очима тянку за барною стійкою. Хотів би я це засудити, але два роки провести на війні і з втіх мати лише очко товариша. А щодо дзвінка, Джо розказав, що лікарі помилились, та у Віто, виявляється, пішло ускладнення в його пораненні у вигляді зниклих мізинців на ногах. А як ми всі знаємо, що вони несуть найважливішу функцію при ходьбі. Якщо їх немає, то у людини зникає координація руху і шатає в різні боки. Тобто це відпустка до кінця життя. Для Віто це просто ахуй, а для нас показують зв'язок Джо та Віто. В кінці розмови Джо пропонує завтра заскочити до нього для цікавої пропозиції, але до завтра ще потрібно дожити. Тому Віто викликає таксі і їде додому. Потрібно ще побачитись з сім'єю. Ласкаво просимо в місто. Просто шикарніший вайб, купа деталей, життя кипить. Просто дам вам насолодитись без лишнього піздіжа. Нікому не потрібно пояснювати, наскільки сім'я рада бачити свого сина, який повернувся з війни. Наразі для нас, співгромадян, це важка тема. Налигнувши маминого борща, Віто лягає в своє дитяче ліжечко і прокидається з думками, що потрібно щось змінювати. Не можна в двадцять років жити з батьками. Почувши, що мені більше не потрібно їхати на війну і що з цим мені допоміг Джо, мама була занепокоєна, тому що вважає, що якраз він і був винуватцем, що Віто забрали на фронт. Але це якби була ідея їх обох пограбувати той ювелірний магазин. Мама не хоче, щоб Віто зв'язувався з Джо, і пропонує йому піти по слідам батька, працювати в доках і заробляти копійки. Вона взяла обіцянку. Відповідно, маму засмучувати ніхто не хоче. Вийшовши з хати, якесь доїбалось до сестри.
Бидло.
Тут починається навчання рукопашному бою один на один, з різними комбо, одиночними ударами та ухиленнями. Бедлан не так просто присанув сестру, все через долг баті, який він взяв незадовго до своєї смерті.
Є легенда від гравців, що ці гроші батя взяв для того, щоб витягти сина з в'язниці, щоб Віто не забрали на фронт, але про це немає нічого в лорі гри. Франческа розказала, що борг складає дві тисячі. Віто підмітив, що так просто ці гроші в доках не заробиш, а тому вирішує забити болт на обіцянку, яку він дав мамі, та піти до Джо, запитати, чи немає в нього якоїсь роботи. Ну і корішок живе неподалік. В його під'їзді навіть є люб'язна прибиральниця, з якою у Джо не дуже добрі відносини. А Джо даремно час не втрачав і підцепив ту саму діваху з бару разом з її подругою. Вони навіть не відразу хотіли піти, забачивши нашого красеня. Віто відразу вивалив ряд проблем. Перша проблема з житлом, друга проблема з боргом і проблема з баблом в цілому. На що Джо дозволяє поки пожити разом з ним, а з грішми він допомагає йому прямо зараз. А поки потрібно було заїхати до бариги, забрати свої папери про звільнення від війни. То Джузеппе, де по дорозі ми дізнаємося, що він являється першокласним медвежатником. Це той, хто може зламати будь-який замок. В нього разом можна закупитись стафом для молодого порушника закону. Він продав папери для нашого героя, і тут можна було купити відмички, щоб отримати автомобіль, ну, дуже з прекрасною ціною. Після чого, тікаючи від похуїстичних поліцейських, завалюємося на автосервіс, щоб зробити цю машину своєю, просто змінивши номера. Ахуєть реалізм. Ну все, тепер мусора хуй запідозрять нас. Це ж ціла інша буква в номері, тому можна їхати далі. І Джо привозить нас до автомеханіка на ім'я Майк. Він скуплює різні авто і розбирає їх на запчастини. Він дає нам пробне завдання викрасти конкретну марку авто. Вона доволі рідкісна, а Джо якраз постійно бачить одну біля бару, в якому часто завісає. Але є одна цікава проблемка.
Это же Нигерский район.
Щоб шанси були більші, Джо дарує пукалку, перевіряємо на дієздатність і летим до бару. Там другальок говорить, що це завдання я повинен виконати в Соляного, так звана посвята в новий світ. Навіть хотів пройти це завдання по стелсу, але...
Здоровее видал и не таких сшибал.
Ну не вийшло, каюсь. Але це ще було не все, потрібно було ще відбитись від сил пітьми. По приїзду до Майка ми дізнаємося, що це авто було вкрадено ще до мене. Виходить, що я якийсь так званий Робін Гуд, тільки все собі забираю.
Three hundred baht.
Ну і все, можна їхати відпочивати. Завтра новий день, нові виклики. Зранку наш хлопака прокидається від дзвінка по телефону, а на іншому кінці була мама, яка запитала в нього, чи не забив він хуй на її прохання. Віто, звичайно, прибрехав, що він уже говорив з власником доків і що у нього сьогодні з ним зустріч. Все-таки головний герой вирішив спробувати, як це побути звичайним роботягою. В доках нас зустрічає мужик на ім'я Дерек і його підручний Стів. Дерек навіть на перший погляд виглядав як звичайний норм мужичара. Назвавши йому своє ім'я, він сказав, що пам'ятає нашого батю, і запитав, як в нього справи, хоча далі ми дізнаємось, що він все-таки знав, як він себе почуває. Цей панорамний тіп дає нам роботу.
Видишь ящики? Грузи ящики. Закончишь — получишь ящики. Потеряешь ящики — получишь ящики. Кончишь в ящики — получишь шиш.
За десять баксів перетягати всі ящики в грузовик. Я думав, що все-таки прийдеться це все тягати, але після двох ящиків гра нам натякає, ти ж...
Мафіозник.
Які там ящики, давай петляй. Ну і на виході нас чекав Стів. Кажу йому, нахуй твої ящики, я зароблю більше в Barbaro Incorporated. Він не зміг зрозуміти, навіщо знайомий Джо тягає ящики в порту, після чого він запросив мене назад до Дерека. Цей жердяй дав нам нове завдання – зібрати з роботяг гроші за перукаря. Лисий ти чи ні, гроші все рівно давайте. Ну так, декого насильно заставляємо, де в кого і так забираємо, і в кінці нас чекав бос. Здоровенний чорний ні. Даємо йому піздюлей, після чого всі самі занесли мені гроші. Дерек подякував мені за роботу і навіть ще зверху трішечки накинув за чорненького. В барі Джо знайомить нас з Генрі Томасіно. Це перша серйозна персона в грі. Він дає нам завдання спиздить талони на бензин з федерального агентства. Нарешті серйозна справа. Нарешті не місити роботяг і тачки ганяти. Генрі мав там зв'язки, і ми дізнались інформацію від жіночки, що на задньому дворі завжди відкрите вікно, а ключ від сейфу знаходиться у кабінеті директора. Все це вона розказала мені просто за те, що я підкинув її до лікарні. В принципі, завдання було дуже легким, якби я знайшов, де відключити сигналізацію. Але скільки б я там не лазив, так нічого і не знайшов. Спрацювала сирена, прибігла купа копів, я раз п'ять від них здох. Але якось вийшло вилізти тудою, кудою і заліз. Але з'явилась і інша проблема. Ці талончики були з сроком дії, і тому потрібно було їх сплавити по заправкам ще сьогодні. Взяв чесне слово у кожного заправника, що вони не спиздять, і продав всі талони. На цьому все. Переходимо в наступну главу. Срання на нас чекала записка від Джо, в якій було написано, що на сьогодні у нас є серйозна справа. І наголосив обов'язково взяти з собою ствола, він буде чекати нас у барі. По приходу за столом сидів Джо з Генрі і психуючий тіп за барною стійкою, якого поки нам не називають.
Хто бігає?
Румуни, блядь.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба?
Генрі розказує нам, що є тіп, який заборгував величезну суму його босу, і нам потрібно відвідати і забрати все, що зможемо в сплату боргу. Якщо чесно, таке собі, ти долбойоб, береш гроші у мафії і не сплачуєш. Не дуже вдалий спосіб вести бізнес, але вже як є. У Джо навіть був план – переодягнутись в звичайних роботяг. І він навіть дуже добре спрацював, але тільки спочатку. Під час самої операції у вітрину завалюється якийсь О'Ніл, старий знайомий Джо. Цей долбойоб зі своїми болванчиками, без якогось сумніву, просто протаранює магазин і починає лутати те, що ми поки не встигли забрати. Старі знайомі починають рамситись і не помічають приїзду копів. Ми вирішуємо накивати п'ятами, безпосередньо відстрілюючись і від копів, прущих на пролом, і від банди О'Ніла, які були ірландцями. Виконавши надзвичайний трюк, на який не наважились охоронці закону, у нас вийшло лівнути з місця подій.
Поки Джо ховав накрадене, я заїхав переодягнутись, бо в такому прикидоні мене розшукували. Ну і все, ми зробили ще один крок для прийняття в мафіозну сім'ю. Пройшло п'ять днів. В квартирі нас зустрічає дівчина Джо, яка заграє до нашого хлопчика. В грі за весь час буде лише одна нормальна взаємодія з нею. Це допомога з агресивним чувачком після Д Т П. А ми засуджуємо грубу поведінку до дам, тому даємо йому ніхуєвої пізди, після чого тянка натякає на потрахушки і зникає з гри назавжди. Якщо чесно, то під час проходження гри відчувається, що з гри вирізано ну дуже багато. Наприклад, лінія відносин батька і Віто. Багато згадок про них, але взагалі нічого не розкривається. Чи той самий Дерек, який з'являється майже на самому початку гри, а потім аж в кінці. Від цього гра, звичайно, не втрачає свій шарм і не зникає цікавість її сюжету, але було б цікаво побачити більше взаємодій з другорядними персонажами гри. Після приходу до бару нас знайомлять з тим самим агресивним мужичком на ім'я Лука Гуріно. Він являється капітаном і стоїть високо в ієрархії сім'ї Клементе, тієї самої, в якій і Генрі. Лука дякує нам за добре зроблену попередню роботу і дає нам нову, так сказати, ще пригнути вище на ступінь. Каже, що потрібно прибрати декого, після чого у нас з'явиться величезний шанс бути запрошеним до сім'ї, але є ще одна поправка – тільки після вступного зносу в розмірі п'яти тисяч. Сьогодні це максимум пару айфонів, а в сорок п'ятому можна було купити будинок. Не якийсь там сарай на колесах, а справжній, з терасою, садом і гаражем. Або взяти собі три форди, і щоб залишилось на бензин, приблизно років на десять. Тобто це приблизно еквівалент ста тисячам доларів, якщо дивитись на наш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто це піздєцик до хуя. Але задню давати вже не можна було. Генрі водить нас в суть справи. Треба прибрати одного чоловічка, але його вже пробували одного разу. І їм, так сказати, не дуже пощастило. Але Генрі запевнив, що цього разу у нього все чотенько і проблем не буде, бо він замовив кулемет у підпільного продавця. Віто приходить до Гаррі, ветерана Другої світової, який живе на складі зброї, справжній олдскульний тип. Чомусь мені він був схожий на Дона Фрая. Хто знає, той знає. Сцена наповнена теплотою, гумором і духом старого товариства. Віто і Гаррі виглядають як ветерани різних фронтів, які говорять мовою поваги і діла. Закидаємо валину в багажник і прямуємо в квартиру до наших пацанів. М-м, дивіться, тупо стоять в вікнах і не паляться. В засідці ми дізнаємо, що Генрі також родом з Сицилії, але потрапив він сюди через Муссоліні. Історію перериває наша ціль, яка вже була на під'їзді. Але його сейвлять ті самі роботяги, які нас спалили. Тому прийшлось кинути ту циркулярку і петляти на штурм. Це була перша реально шикарна перестрілка, та ще й через нас на тому заводі почалась пожежа. Але ціль це не врятувало. Ну але коли у нас все виходило чотенько, під час слів «привіт від Клементе» жердяй встигає зробити постріл і попасти в Генрі.
якого після цього потрібно було завести до підпільного лікаря, після чого Генрі розраховується з нами за роботу. І нам вистачає віддати борг. Їдемо задоволеним єбалом до сестри і віддаємо для неї два кабачей. Вона навіть не до кінця вірить, що ці гроші Віто заробив легальним шляхом, але з радістю приймає їх і обіцяє щось збрехати мамі за їх походження. Ну і все, борг погашено, на кармані ще декілька кусків, можна жити і не тужити, втілювати свої мрії, купувати тачки, будинки, квартири. Але не все так просто. Віто заарештували за незаконний оберт тих самих талонів. Не за купу мертвих тіпів, яких він залишав після себе, а за талони. Один з заправників розпиздів. Нашого хлопчика знайшли по опису. Прийшли до мами і заставили її розказати, де він живе. Генрі намагався допомогти, найняв адвоката за гроші Клементе, і не допомогло навіть те, що Віто був фронтовиком і мав багато нагород. Його визнали винним та дали десять років. десять, сука, років федеральній в'язниці. Крадії, вбивці, педофіли. Всі вони тут. Гірші з найгірших. Ой, не знаю, але ця глава була моєю улюбленою. Мені завжди була цікава тюрячна двіжуха. Всі ж ми приходимо до того, коли починаємо готувати себе до таких подій. В якомусь віці всі хлопчики починають цікавитись, як правильно заходити в хату, як правильно відповідати на запитання по типу вилкою в глаз чи в жопу раз. Так, ну що це в нас тут? Тюремний зоопарк відкрито. Хтось кричить, хтось скаче, хтось просто дивиться, як на нову забавку. І всі по куточках, як в грі вгадай расу. Білі там, чорні тут, латини десь на перерві. Якщо ти не білий, то тобі точно не пощастило. Чорні, ім'я Свобода для них це просто брехня. Сегрегація – це норма, їх навіть не пускають в один автобус з білими. Тайці? Так, вони працюють, але ніколи не будуть повноцінними американцями. Латиноси їх взагалі за людей не рахують. Ось вам і Америка сорок п'ятого. Ну нічого, не все так погано, хоч в соло в кімнаті жити. Через пару днів прийшла звістка від Джо, що у в'язниці є якийсь Лео Галанте, який зміг би полегшити життя у новому домі. І Віто нічого кращого не вигадав, як підходити до кожного і зайобувати їх питанням. А ви не знаєте Лео Галанте? Під час допитів мешканців нас помічає той самий долбойоб О'Ніл з ювелірки. Виходить, що його пов'язали того самого вечора, і чомусь він винить саме нас Джо за це. А подумати, що виною став нев'єбіческий шикарний план з його сторони по пограбуванню магазину, прийшлось попиздитись з ним на очах у всіх. В принципі, в такому місці завжди корисно показати, що ти не слабак, тому це було тільки на користь. Розтягнули нас вже охоронці, пизданувши Віто по голові і відправили його в карцер. Через декілька днів нас витягнув звідти той самий Лео, якого ми шукали. Він якраз сидів поряд з бійкою, яку ми влаштували, і спостерігав. Сказав, що я непогано бився, хоча я там чуть не від'їхав.
Лео привів нас у спортзал і познайомив зі своїм другом Пепе, в якого повинен був бути бій з Онілом, і йому потрібен був спаринг-партнер, яким став Віто. Почалось навчання прокачаного рукопашного бою з контрударами. Лео запитав, наскільки я близький до Клементе. Я відповів, що ніколи його не бачив, а працював лише з Генрі та Лукою. Промовився, що Лука обіцяв нас взяти в сім'ю за п'ять тисяч, на що Галанте сказав, що в сім'ю беруть не за гроші, а за те, що ти надійний, приносиш для сім'ї користь, та якщо ти розумієш, що таке життя. Тобто, простими словами, сім'я Клементе хотіла нас наїбати на п'ять кусків. Біля виходу з спортзалу на Віто залупився якийсь китайський посіпака і почав вимагати в Лео реванш за якийсь попередній бій. Галанте висунув мою кандидатуру, щоб перевірити мої нові навички. Через тиждень стався новий бій з чорномазеньким. Після перемоги Віто забрав охоронець, прийшов відвідувач, це була Франческа. Вона розказала, що виходить заміж, але насправді вона була тут через маму, яка була дуже хвора. Їй потрібен був лікар і кошти на нього. Віто відправив її до Джо. У нього залишились гроші нашого протагоніста, а що залишиться, він сказав забрати собі в якості подарунка на весілля. Але життя в тюрячці продовжується. Новий день, нові приколдеси. Все по канону, траїти параші. Ну а хулі, як ще перевиховувати в'язнів? Звичайно ж, заставляти робити всяку бридку хрінь. Ну вже ладно, чистимо ми ті пісуари, як це бидло в чистий настяв і навіть не змив. І ще залупився, каже, перемивай, блядь. Після суперцікавого завдання нас заганяють на мийку. Потрібно помити нашого парубка, як тут в процесі завалюється три.
Ти що, пі... Я перепрошую. Пенопласт, блядь, в натурі, блядь, малий.
Але Віто вирішив, що вони помилились диркою, дав пизди голубцям і за це потрапив знову до карцеру. Блять, так бісить ця дебільна несправедливість, ти захищаєш свою вихлопну трубу, а тебе мурижать і пхають в темну кімнату подумати над своєю поведінкою. В карцері начальник дає нам листа від сестри, в якому було написано, що поки Франческа була у Віто, мама померла, і всі кошти пішли не на ліки, а на поховання. Болісна сцена. Шкода, що весь час Віто все, що робив, це засмучував матір. Після виходу з карцеру на нас чекав Лео і Пепе. Другий був відлупцьований як гаман. Після питання, що сталося, Лео розповів, що це діло рук ірландців. Пепе запропонував помститись лепрекону за таку несправедливість і підлаштував так, що Оніл зараз знаходиться в соло в спортзалі, і туди ще довго ніхто не буде заходити. Оніл аж зрадів, завидівши нашого парубка, але в чесну бійку він не вивіз і, діставши заточку, випадково сам себе захуярив. Ну як сам себе? Так думали всі з допомогою Лео. Він влаштував так, що Віто перевели до нього в камеру. Ну як в камеру, в п'ятизірковий готель. З тих пір життя в тюрячці почало бити ключем. Лео розкидав нам за становище сімей в Empire Bay та пояснив, що сім'я Клементе займає найнижчу позицію із трьох. Ще є сім'я Фальконе і сім'я Вінчі. До останньої і входив Лео, він був його правою рукою. Він порекомендував забути про Клементе, брати до себе за гроші не по правилам, і що він буде відповідати за таку пропозицію перед іншими мафіозниками. Лео сказав, що він через декілька місяців виходить на свободу, і подякував Віту за його відданість, пообіцявши, що може переглянути його вирок, можливо, вийде витягти Віто з в'язниці раніше.
Вирішив поділити відео на дві частини, так як після виходу Віто з в'язниці гра переходить на другий етап і відчувається середина. Тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, обов'язково пишіть, що сподобалося, що ні, клацайте на вподобайки, ну або на дисвподобайки. Будь-яка активність мені допоможе. Підтримуйте україномовний контент, цілую в плечі і до встречі!